Синець на обличчі сина Тетяна побачила вже коли у п'ятницю прийшла із ним додому із садочка. Спочатку Вітя не зізнавався, що його вдарила вихователька. Врешті наступного дня розповів, що синець на його обличчі – це результат удару педагога. Вихователька вдарила Вітю нібито за те, що він її не послухав.
Він сказав: "Мамочка, ты что, не знаешь? Меня воспитательница в садике бьет". Я говорю: "Кто именно?" А он говорит: "Сніжана". Тобто це, скоріш за все, сталося не вперше. Просто дитина до цього мовчала, вона залякана, вона боїться про це казати. І навіть коли я його намагаюся зараз запитати щось про цю Сніжану, чи це було ще раз, ну, єдиний раз, чи це вже було декілька разів. Бо дитина неодноразово приходила з синяками, але зазвичай казала, то він вдарився об ліжечко, то ще щось.
У дитячому садочку нині триває перевірка, чи дійсно мало місце побиття дитини. Завідувачка закладу каже, вихователька, яку звинувачують у побитті, працювала із Віктором у першій половині дня. Після цього до вечора дитину бачили щонайменше десять співробітників садочку. Жоден з них не помітив на обличчі дитини синців чи саден.
Керівник гуртка, вона займалася з дитиною вже е, м, майже до шести годин, до, да, забирали. Е, Ми її також е, опитали, вона, е, там було всього п'ятеро дітей, тобто вона могла побачити, і те ушкодження, воно, те, те як мама е, на обличчі в нього, його, ну, мало бути видно.
Попри це, департамент освіти Житомира розпочав розслідування цього випадку. Нині відібрали пояснення у працівників садочку та батьків. Вихователька, яку звинувачують у побитті, нині у відпустці, яка почалась з початку цього тижня.
Є е, відеоспостереження на прогулянки. Тобто у нас є зовнішнє відеоспостереження. Також можна було споглядати, як дитина гуляє, з ким вона гуляє, таке відеоспостереження є. Е, ніяких питань не було.
Нині у поліції почали розслідування можливого побиття, кваліфікувавши подію як нанесення легких тілесних ушкоджень. Зараз правоохоронці опитують усіх учасників події.
Попередня кваліфікація діяння, частина перша статті сто двадцять п'ятої, умисне легке тілесне ушкодження. Нині ювенальні інспектори та дізнавачі проводять всі необхідні дії для проведення повної перевірки за вказаним фактом.
Якщо факт побиття підтвердиться і провину виховательки доведуть, їй загрожуватимуть виправні або громадські роботи. Дмитро Поліщук, Сергій Кобилянський, Віктор Підвисоцький, Олександр Данилюк. Новини на Суспільному.